Привіт, дівчата! Трохи такий незвичний для мене початок відео. Стою я на зупинці, чекаю автобуса, щоб поїхати в наш, наше містечко, де садочок малого. Сьогодні забирає його тато, а я, треба мені забігти в магазин буде, купити вологі серветки, в садочку сказали принести. І захватила з собою санчата. Ось, трохи покатаємо його там, малого, <laughs> покатаємо на санчатах. Ось. Ах, робот в мене немає ніяких. Чогось не в'яжеться, знаєте, ото як крокодил не ловиться, не росте кокос, так і в мене. Шкарпетки почала оці е, помаранчеві лежать. Е, що я ще почала? Почала собі светр, покажу, з, купила Air спробувати. Одразу скажу, я не в захваті від, ці, від пряжі. Я не знаю, чому всі кажуть, що вона м'якенька і там наче пузика кошенятки ти гладиш. Не знаю, яке то кошенятко. Мені колиться. <laughs> Ось. А ще я почала собі, ну як почала, три рядочки пров'язала. Захотілося мені зв'язати капор, не знаю, чи, чи буду в'язати далі, чи ні. Там, значить, дві нитки меріносу, котрий сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Я в'яжу дві нитки цього мериносу і одна нитка ангори китайської бобінної п'ятдесят на п'ятдесят. І там вісімсот метрів в ста грамах. Ось це почала. Ну, буду вдома покажу, ще покажу, яка в мене посилочка я отримала. Спойлер з пряжею, алізетом <laughs> і нако бохом. І ще там деяку покажу. Ну, не перемикайтеся, хвилин, секундочку. Так, ну, дівчата, сьогодні вже в нас четвер. А ні, четвер вчора був. А, сьогодні вже п'ятниця, і я... таке у нас більш-менш нормальне освітлення. Я вам покажу зараз те, що я в'яжу, отримала і тому подібне. І так, розпочну з Air. Так, значить, купила я ось такий колір, він не передається трошки вам.
Навіть не знаю, як його показати. Колір тридцять шість, він такий небесно-блакитний. Не знаю я, чому всі від нього піщать і в захваті. Може, після прання щось з ним зробиться, але сумніваюся, бо тут шістдесят п'ять відсотків альпаки, він мені колиться. Спочатку, коли я взяла тільки в магазині моточки, начебто такий а, нормально було, до, до шиї прикладала, а потім вже ось я в'яжу, потрошку прикладаю, а, колиться. Колиться, я не знаю, чи буду я його активно носити. В'яжу, що ж поробиш? <laughs> Ось, але вже без того ентузіазму, з яким я почала. Це ось я вже тиждень в'яжу, навіть не тиждень. Купила я у вівторок на тому тижні, а зараз вже п'ятниця, тобто більше тижня. І ось я ще навіть до підрізів не, не дійшла, тому що, по-перше, поначинала щось, зараз покажу, що я поначинала. І говорю, в мене виник, виник, зник ентузіазм. Ентузіазм, захоплення, захват цією пряжею. Ось, і тому поки що так, пов'язую, але не активно. Шкарпетки. Шкарпетки в мене зараз застопорилися на цьому етапі, тому що дов'язана п'ятка, вона так трошки скукожилася, але вона нормальна. Тому що пряжі в мене трошки зовсім залишилося, і я не хочу б сюди, не хотілося б сюди новий моток, хоча в мене є такі ще. І ось я думаю, чи взяти той, дов'язувати вже, як є. Чи в мене ще є ось така бобінка. Тут о, вовна, бум-бум-бум-бум-бум-бум, шолер, тисяча чотириста метрів в ста грамах. Якщо в три нитки, да, пустити з цією типу хеліксом, ну, ось як я тут в'язала два таких, два таких рядочки, так і цей пустити. Може, в мене і вистачить розтягнути. На стопі воно не так буде протиратися. А, саме таке, як на мене, що швидко протирається, це п'ятки. Ось. Пустити цю може. <coughs> Вибачте. Я думаю. Думаю в роздумах. Далі. В мене був, була ангора бобінна китайська.
Ось, в Україні магазин називається Avanti Yarn. Я купляла цю ангору ще до від'їзду сюди в Естонію. Тобто це було у березні двадцять першого року. <laughs> Ось тільки вона в мене тут пролежала і прийшов її час. Ось, в'яжу це мерінос. Ангора трошки біліша, якщо бачите, а мерінос трішки такий молочніший. Але ось у полотні навіть меланжу немає ніякого. І це буде мені снуд. Снуд. Господи. Капор. Ну, капюшон. А, тому що шапок я не ношу, не ношу. Що це таке? Шапок я не ношу, а в мене є одна куртка, у якій а, капюшон не дуже вдалий, і туди щось хочеться, як сказати, ось цей капюшон, наприклад, тут кофти, його наче недостатньо там, ну, в цій куртці. Хочеться, щоб тут щось було закрито. Ось тому зв'яжу я цей капор, якщо зв'яжу. <laughs> Побачимо. Далі. Я ще почала в'язати, намотала ось, так, я зробила собі таку <laughs> дивну штучку з пап'є-маше, рекламні брошурки з магазину взяла, зварила, як це його, клейстер, так, мука і вода. І ось таку собі зліпила конструкцію. Ось, намотала я пряжу бобінну, тут меріно сто відсотків, дві тисячі чотириста в ста грамах. В'яжу в дванадцять ниток, тільки ось почала, ще росток вив'язую. Ось, зв'яжу малому комбез такий під зимовий комбінезон, тому що той, що я в'язала на ту зиму, що вже пройшла, ну, з двадцять другого на двадцять третє зиму, він йому вже короткуватий, якось він так швидко <laughs> виріс. І тут вже, наче ще одягається, але вже на плечах натяг. Ноги ще більш-менш нормально, а тут, так, а тут йому вже тягне. Тому треба зв'язати новий, то, дуже зручно. Не треба ці штани, светр, светр, якщо вилазить весь віч, ну, як, спина гола, ну, може і не гола в, ком-, в зимовому комбінезоні, але З цим буде краще. Ну, ви, ви мене зрозуміли. Так, що я отримала з, в посилці? По-перше, я хочу вам похвалитися. Так, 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 зараз. Так, отримала я е, в посилці е, своє замовлення. В посилці... <laughs> Ой, зараз. Дівчина відправила на Чернігів, а з Чернігова вже мама чоловіка вже відправила нам сюди. Ось, ну, сумісну посилку. І ось звідти я замов, замовила собі в Україні дівчинці ось такий комплект. Це рюкзак, сумочка через плече і ось такий органайзер для всього нашого в'язального. Ось вона поклала мені ще цукерочки такі, голочку, маркери. Дивіться, які маркери. Ай, боже мой, яка краса. Так, ось вона мені поклала такі е, подаруночки. Цукерка, до речі, смачна. Ось, і тут е, на замочку ось такі кишеньки дві. Тут без е, замочку на кнопочці кишенька. Тут на резиночках резиночка, і тут стирка, стиркати можна лінійку, наприклад, для розміру спиць. Тут спиці, а, така тугенька резиночка, і, ну, тобто кожен, якщо зйомні спиці. Ось, ну, і, і гачки сюди можна, ну, я в захваті, чесно. Я знала, що воно буде гарне, але щоб воно було настільки гарне і настільки якісно пошите, я не знала, що вручну можна таке зробити. Далі, сумочка. Ось це лицьова сторона, це ззаду, теж на молнії, на блискавці, так? Тут два великих відділу, відділи, кишеньки, кишеньки і рюкзак. В рюкзаку кишенька, ой, кишенька на блискавці, кишенька на кнопці. Ця кишенька на кнопці, вона до самого дна. І тут о, з цієї сторони дві просто кишеньки, теж глибокі, але вони вузькі. Це мені <laughs> портфель ходити в школу на, на мої курси. І ще один такий же рюкзак, я вже з ним ходжу.
Це теж від Світлани. Я ходжу з цим рюкзаком, теж на блискавці, на кнопці. Вона ще мені поклала ось таку торбинку для покупок. Ось. І я дуже-дуже-дуже-дуже задоволена. Далі. Пряжа. Ну, як же без пряжі? Е- Олена мені, це вже Олена моя, вона мені поклала Артісан. Ось ці два кольори е- я дуже, мені дуже сподобались, сподобалися ці два кольори, які Алла з нашого сумісника, вона в'язала Хелікс. І я не знаю, чогось закохалася в цю комбінацію. Я не знаю, чи буде Хеліксом, але ну, мені треба було ці два кольори. А, далі це колір дев'яносто чотирнадцять такий, більш чоловічий. І це колір дев'ять нуль нуль три. Ось такий веселенький. Далі. А, ой, зав'язала я. Так, зараз. Так, розв'язала. А тут в мене а, Wool Time. Ось чотири таких кольори. А, це я у нашої Наталки підгледіла. Це колір одинадцять нуль п'ятнадцять. Гарний колір. Це просто, ну, ну, треба було мені. І це такий ось рудий. Так, чомусь в мене не зберіг, не зберігся той кусочок, де далі записувала, тому я записую вже на наступний день і буду перезаливати відео. І так, закінчилося в мене те відео на цьому кольорі Artisan Wool Time. Це номер одинадцять нуль чотирнадцять. Він такий гарний, мені дуже подобається. Далі, я зараз чогось мені в голові не відклалося, чи показала я ось ці кольори. Ось це я показала, я його у Наталки підгледила. Далі, ось це ось такий синій, це колір одинадцять нуль одинадцять. А, ось цей, до речі, що я не знаю, сказала чи ні, одинадцять нуль п'ятнадцять, одинадцять нуль одинадцять. Ну і це, ну, чомусь в мене ось так, напевно, буде якась комбінація, якщо буде, а якщо не буде, то не буде. Далі, ще мені Олена моя поклала два ось таких бохо.
Цей мені дуже подобається, він буде, на, от як на картинці показується, такими смужками і жакардом. Називається Романс. А, і колір вісімдесят два двісті шістдесят п'ять. І це такий, такий веселунчик, колір вісімдесят один дев'ятсот двадцять сім. Далі, а, теж я у дівчини, господи, зараз я не, не згадаю, у якої саме, але у нашому суміснику я підгледила і позаздрила ось цьому кольору. <laughs> Ось, це номер сорок чотири сорок сім. І ще мені захотілося ось такий колір. Це сімдесят сім нуль дев'ять. Це Comfort Socks Superwash. Раніше він був просто Superwash Alize, але потім вже Comfort Socks додали. І е, зірка моєї посилки — це Happy Feet. Ось цей жовтий з сірим. Бачила я вже на каналі у Валюші Валентина, Житейське в'язання з Валентиною. У неї теж такий колір, тому я, я так думаю, що це популярний. <laughs> І ще раз показую свій цей Happy Feet. Покажу ще, які в мене є два Happy Feet. Це давно лежать. Лиш, вирішила я покласти у цю, у цей пакет теж. І хвилинка гумору. Я замовила собі навушники, думала, ну буду ж їздити у електричці, слухати е, аудіоуроки. Та-да-да-дам! <laughs> Ось ці вушки — це, звичайно, е, топчик. Саме головне, що вони блимають. <laughs> Ой. Я не знаю, куди я дивилася, що я не побачила ці вушки. Блимають ці лапки і вушки, тобто вже в електричці, я не знаю, <laughs> я буду соромитися їхати в цих, цих навушниках. Ось, ну а на цьому я буду завершувати вже. Посилання на дівчат з нашого сумісника я залишу в описі під відео. Посилання на Світлану з цими авторки цієї, виконавиці цієї прекрасної роботи я залишу також під відео. У неї профіль закритий періодично буває, але ви стучіться, стукайте, і вона прийме вас у друзі. Ось, і там є багато зразків, які вона вже виконувала, виконувала на замовлення, а можна і індивідуальне замовлення. Ось так от.
Ну, а на цьому вже прощаюся. Слава Україні! Слава нашим героям та героїням, захисникам і захисницям. Чекаємо швидкої, найшвидшої перемоги. Всім пока-пока.